Перед кінозалою в Т Р Ц «Промінь» аншлаг. На глядачів чекає допрем'єрний показ фільму українського режисера Павла Острікова «Ти — космос».
Взагалі люблю українські фільми, які українські режисери знімають. Це, ну, дуже цікаво зараз е, спостерігати за таким. І саме цей фільм цікаво, що от про космос, от, ну, дуже яскраво насправді знята стрічка е, на високому рівні.
Ну, в першу чергу, особистість сама, саме Павла Острікова подобається як людина, в плані того, як гумор подавав. Е, сподобалась сама короткометражка, я маю на увазі трейлер, який я побачив, тому так і завітав.
Дочка сказала, щоб я пішла обов'язково, подивилася цей фільм.
А бачили, можливо, анонс? Будете знати про що?
Ви знаєте, даже, даже, ви знаєте, не відкрила в інтернеті. Вона мені сказала, купила, заказала білет і сказала, йди, будеш задоволена. Я оце прийшла. У сімдесят п'ять років прийшла.
Режисер працював над стрічкою десять років. Ділиться, що ідея фільму виникла ще у дві тисячі одинадцятому році, коли він був ще студентом і отримав завдання створити власну виставу на будь-яку тему. Тож в ході пошуку теми виникла думка, а що буде, якщо Земля вибухне? Таким чином розпочався шлях до майбутнього фільму. Повний сценарій він реалізував у дві тисячі п'ятнадцятому році, і з того моменту розпочалася повноцінна робота над кінокартиною.
У двадцять першому році ми готувалися до зйомок. Це було складно, тому що треба було побудувати робот. Ми його зробили з українським інженером з нуля. Це було складно, але ніби впорались. І, звичайно, вторгнення. Ми відзняли все, але залишалися сцени у відкритому космосі і сцени з французькою акторкою. І довелося про це забути. Я навіть був впевнений, що ми ніколи не дознімемо це кіно. Але восени двадцять другого вирішили все ж таки дозняти.
Павло Остріков додає, що найскладнішим у створенні фільму була графіка. Команда працювала в Україні, а через блекаути робота зайняла два роки. Головну роль у фільмі виконав актор Володимир Кравчук, ба більше, це був його дебют.
Це моя перша головна роль. Ось. І ну, ти дев'яносто відсотків в кадрі. <laughs> Ось. Відмінність в дуже в багатьох речах. Це більш така тонка робота. А тут і якщо і жарти були, то вони більш інша манера існування, можливо, така наближена до, до документальності або до органічності, ну, умовно. Ось. І е, мій комедійний е, в мені от багаж завжди хотів викрутити комедію на максимум.
Володимир Кравчук у Луцьку не лише презентував стрічку «Ти — космос», а й встиг зробити татуювання з назвою корабля «Обрій» зі стрічки.
І я подумав, що Тату-майстри Луцька зможуть це зробити найкраще. Набив ось просто надпис, хочу його для себе зберегти. Такий цікавий момент. Просто ми зняли, ну майже зняли його в двадцять першому, дознімали в двадцять другому. І зараз вже двадцять п'ятий рік, я просто дуже вже чекав, коли вже він нарешті вийде.
Павло Остріков зізнається, що на глядачів чекає новий фільм його авторства.
Так, вже написав сценарій для наступного повного метру. Назва «Трагедія», але не панікуйте, це більше комедія, ніж драма. І це буде також про майбутнє, але вже на землі.
А поки майбутній фільм на етапі створення, то стрічку «Ти космос» глядачі можуть переглянути у кінотеатрах вже незабаром двадцятого листопада.
І якщо в нас вийде, це буде охуєнна історія. Правда, не буде кому її розказати.